Черговий мовно-музичний скандал збурив соціальні мережі. Вчора у центрі Києва група молодих хлопців слухала російську музику. На ввічливе прохання вимкнути та нагадування про черговий російський теракт і загиблих у Сумах молодики лише гучно сміялися та ще й намагалися увімкнути гімн Російської Федерації. Після розголосу цих трьох поціновувачів російського, а також їхніх батьків, швидко відшукала Національна поліція і С Б У. Докладніше Василь Саф'янюк.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Ви знущаєтесь? П'ять годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Це відео з Контрактової площі у середмісті столиці напередодні просто розлетілося по соціальних мережах. Двоє сімнадцятирічних і один двадцятирічний хлопець не лише не вимкнули російський трек, але зробили музику голосніше і просто глумилися.
Вона йому каже: вимкніть, будь ласка, я вас прошу, а він її регоче. І в кінці вони шукали в телефоні, вони її вімкнули спеціально на зло гімн Росії. Там гімн Росії. Тобто, ну, ти розумієш, наскільки вони відірвані від реалій?
Відірваних від реальності молодих хлопців та їхніх батьків після розголосу дуже швидко знайшли правоохоронці. Поліцейські склали на порушників адміністративні протоколи за дрібне хуліганство, розпивання алкоголю у громадських місцях. А їхніх батьків притягнули до відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Із поціновувачами російського провели розмову і співробітники С Б У. І тепер вони начебто каються.
Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа тринадцятого числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Але такі випадки не поодинокі, і любителів російського стає дедалі більше. Минулого тижня російський гурт «Айола», який відкрито збирає гроші на армію окупантів, очолив топ сто Apple Music України.
Це зовсім історія не про музику, не про Айолу окремо, mm-hmm. а про те, ті ідеї, які живуть всередині нас. І якщо російський наратив, російський сенс, російська агресія всередині, яка зашита в цю музику, сильніша за наш наратив, наш сенс, нашу мотивацію і те, що ми несемо своєю культурою, так, ми бачимо наслідки того, що відбувається.
Те, що у нас на одинадцятому році війни і на четвертому році повномасштабної війни відбуваються такі речі, свідчення, що війну за мізки значного прошарку молоді ми програємо.
Суспільство має пропонувати альтернативи і ідеї, сенси, сильні сенси та сильні ідеї. Ем, російський наратив це може зараз зробити. Ем, чи може це зробити зараз український наратив? Для багатьох так, але, напевно, не для всіх на даному етапі.
Діяти потрібно більш рішучіше, вважають громадські активісти.
В школах діти Мають спілкуватися на території школи, всередині території школи, тільки українською мовою. На перервах, на заняттях, скрізь. От всередині на території школи, будь ласкавий, спілкуйся українською мовою.
Василь Саф'янюк, Факти I C T V, Єдині новини.